Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про координатну площину і координати точок на ній. Давайте для початку пригадаємо, що ми знаємо про координатну пряму. Накреслимо стрілку і нанесемо на неї шкалу. Рискам на цій прямій будуть відповідати числа, причому напрямок зростання цих чисел вказує стрілка. Тепер перед нами координатна пряма. На цій прямій можна позначати точки. Ось, наприклад, точка А. Її координата два. Можна записати це таким чином. А і в круглих дужках два. Ось, наприклад, точка Б і її координата мінус три. Позиція кожної точки визначається тим, у яку сторону і наскільки вона віддалена від числа нуль. Якщо ж дати можливість рухатись не тільки вліво-вправо, а ще й вгору-вниз, то координатної прямої вже недостатньо. Знадобиться координатна площина. Давайте так само пронумеруємо шкалу, як ми робили це на прямій, і поставимо на площині точку. Вона від початку координат, тобто від числа нуль, розташована праворуч на дві клітинки, а також на одну клітинку вгору. Можемо поставити ще одну точку. Вона, як і попередня, розташована на дві клітинки праворуч, але вгору вже на п'ять клітинок. Щоби описати розташування цих точок, однієї координати нам вже недостатньо. Потрібно вказувати також і другу координату. Тому пронумеруємо також і вертикальну шкалу. Як бачите, координатна площина складається із двох координатних прямих, які розташовані під прямим кутом одна до одної. Ці прямі також називають осями. Осі мають свої назви. Горизонтальна вісь Х, вертикальна вісь Y. Давайте тепер поговоримо про координати точки, яка зображена на цій площині. Спочатку дивимось на те, куди вона змістилась по осі Х. Від цієї точки проводимо уявну лінію до осі Х і бачимо, що їй відповідає координата два. Це ми вже з вами проговорювали. А тепер так само дивимось, яка координата відповідає цій точці по осі Y. Це координата один.
Отже, точка має координати два, один. Координати точки на площині прийнято записувати у круглих дужках через крапку із комою. Важливо, завжди записують спочатку координату х, а потім координату y. Тільки у такому порядку. Запам'ятати це нескладно, вони так само йдуть по алфавіту. Спочатку х, потім y. Подібним чином влаштовані і координати, наприклад, на шаховій дошці. Щоб вказати якусь окрему клітинку, ми маємо вказати її стовпчик і рядок. Внизу ви бачите стовпчики, вони позначені латинськими буквами А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. А справа видно пронумеровані рядки знизу вгору один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Припустимо, нам потрібно знайти клітинку С п'ять. С, отже, дивимось на стовпчик С. п'ять, отже, дивимось на п'ятий рядок. На їх перетині маємо якраз клітинку С п'ять. Інший приклад. Е сім. Дивимось на стовпчик Е і на сьомий рядок. Там, де вони перетинаються, знаходиться клітинка із координатою Е сім. І ось, наприклад, клітинка F один. Стовпчик F і перший рядок. Тепер давайте повернемось до координатної площини і розберемо декілька прикладів тут. За тим самим принципом. Дивимось спочатку на координату по осі X, потім по осі Y. Наприклад, ось ще одна точка, її координати. Опускаємо від неї уявну лінію до осі X. Бачимо, що цій точці по осі X відповідає координата один. А тепер від неї дивимось ліворуч на вісь Y. Бачимо по осі Y координата чотири. Врешті-решт, ця точка має координати один, чотири. Не забувайте, порядок важливий. Спочатку X, потім Y. Ось ще одна точка. По осі X, дивимось, відповідає число мінус два, а по осі Y число три. Отже, координати точки мінус два, три. Ще одна точка. Тут по X один, по Y мінус три. Тобто від початку координат ми маємо пройти одну клітинку праворуч і три вниз, щоб попасти в цю точку. Отже, координати один, мінус три.
І ось точка розташована прямо на осі Y. В такому випадку по X її відповідає координата нуль, вона не рухалась ні вліво, ні вправо, але координата по осі Y дорівнює трьом. Врешті-решт маємо координати точки нуль, три. Думаю, цих прикладів достатньо, щоб ви зрозуміли загальний принцип. Отже, сьогодні ми поговорили з вами про координатну площину і з'ясували, як визначати координати точок на ній. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!